Студії. Спочатку студія «Вечірній малюнок» був створений як простір для дозвілля, місце, де кожен міг розслабитись, забути про буденність і віднайти себе у творчості. Проте завдяки енергії та пристрасті всіх учасників під чуйним керівництвом кураторки Лариси Лук'янівни наше невимушене дозвілля перетворилось на справжню мистецьку студію, де панує творчість, експерименти та взаємопідтримка. Вечірній малюнок – це більше, ніж просто студія. Це спільнота, де немає місця обмеженням, тут кожен може висловити себе. Проєкт спрямований на те, щоб кожен міг творити, відкривати нові горизонти та просто насолоджуватись мистецтвом. Зараз я хочу запросити Сергія Віталійовича, це науковий співробітник музею. Сергій Віталійович, вам відкривати впродовж наступного місяця цю виставку для відвідувачів. Будь ласка, що ви можете сьогодні сказати?
Доброго дня, дякую, Тетяна Вікторівна. Ми дуже раді вас тут бачити. Я гадаю, що митці, які старались, працювали, вони також раді, що їх творчість знаходить свій вихід, люди дивляться на їх роботи. Але що можна сказати про нашу? Можна знайти і час, і простір для своєї творчості.
Дякую. Клас. Друзі, сьогодні у нас дуже багато представників вечірнього малюнка. Скажіть, будь ласка, хто хоче висловитись? Ірочка, будь ласка, Ірочка, нема питань. Я відійду за своє.
Добрий день. Так, я як представник вечірнього малюнка буду держати слово за наш вечірній малюнок. Ну, сьогодні така звітна дата, 2 роки. Можу сказати, що кожен, хто прийшов, він прийшов в свій срок. Хтось більше 2 років, хтось менше 2 років, хтось тільки зараз прийшов. Но кожний учасник цієї чудової студії малюнку, вечірнього малюнку, змог проявити всі свої, не всі, зайві, унікальні таланти.
Можу сказати, що 2 роки це і багато, і теж це дуже мало. Але за цей срок ми дуже, ну, змінилися. Які ми були в началі, які ми зараз, ми зовсім другі. Тому що це дійсно такий простір, де ми вчимось, я думаю, сподіваюся, вивчати перш свій внутрішній мир, світ та виражати його на бумазі. З допомогою пензликів, з допомогою олівців, пастелі, красок. І мені дуже, дуже хочеться подякувати. Перш за все, я думаю, що від нас всіх нашому талановитому, любимому руководителю, керівнику Ларисі Лук'янівні, тому що вона, крім того, що ну, дійсно талановитий художник, как бы я не та людина, яка дає нагороди, але я знаю, яка талановита Лариса Лук'янівна, як вона нам старається передати свій талант. Ми вивчали різноманітні техніки, ми знайомилися з видатними художниками, ми оцінювали кожну картину, кожний малюнок, який ми самі малювали, оцінювали роботи. І Лариса Лук'янівна нам допомагала розуміти кожного художника, всі нюанси, які він, как бы, всі нюанси картин, художніх произведений, творів. Я практика маленька. Говорити.
Взаємопідтримка, це класно.
Це дуже багато творчого натхнення, яке вкладувала в нас Лариса Лук'янівна. Для мене це півроку, але я дуже вдячна. Вдячна вам, вдячна вам, такому руководству, яке підтримує такі проекти і робить все для того, щоб людям було дуже зручно і дуже, ви дивіться, це безкоштовно.
От, щоб намалювати таку картину, потрібно дуже багато часу для того, щоб педагог навчив. А тут нас 18, 10, по 13 приходить. І вчитель повинен всім час назначити і повинен нам дати кожному те, що вона бачить, що в нас які недороботки. Тому це дуже великий труд. І в кожній цій картині, в кожній, тут частиця серця Лариси Лук'янової. Тут в кожній картині її пальці, які допомагали нам. В кожній картині її мислення, яке вона передавала, вчивши нас. Але я хочу подякувати ще Богові за те, що він дозволив мені у цей мій вже такий вік бути у цьому місці. Це місце, де багато гарних людей, талановитих. І дав змогу прийти до цього малюнку, де люди дуже гарні, дуже люб'язні і можуть радіти. У кожного є дуже гарна картина, яку він полюбляє. І
В час, коли приходить лихо, коли слів нема і сліз, надважливо, щоби поруч опинився той, хто зміг. Зміг себе в руках тримати, попри все допомагати, піклуватися, любити і продовжувати жити. Ми шукали тоді порятунок від тривог і постійних загроз, а знайшли вечірній малюнок. І це дійсно метаморфоза, перевтілення неймовірне, кожен день крок до мети. Наші двері завжди відкриті, якщо ти такий, як вони. Таня, Ксюша і Марина, Оля, Еля і Ірина, Ніна, Наталі, Катюша, Женя, Люда і Андрюша, є Арсеній, є Віталій. Всіх чекаємо й надалі. І окремий жест уклінний, не бачу її, для Наталії Константинівни. Вас зібрала тут недоля, в цього дійства є ім'я. Це наша мистецька діва Ларочка Біляєва. Лариса Лук'янівна, прошу до слова.
Дякую всім, хто оставил свои дела и пришел нас поддержать. Я хочу сказати, що у мене нема неталановитих. Дуже гарні, дуже. Я вже не знаю, что с этим делать.
Выгонять.
Это, ну, просто мистика. Ну вот со всего города собрались. Если ими заниматься, ну, там, гении, таланты, это уже по мере работы, как смогут работать. Из каждого можно сделать отличного художника. Они уже художники. Чему мне так Господь дал? Это какая-то жуткая ответственность. Что с этим делать?
Робити.
Робити? Буду міркувати. Буду думати. Дуже прошу, внимательно посмотрите. Это действительно очень хорошего уровня, прямо союзного. Вот я вполне хочу, как бы уже, чтобы они участвовали в областных союзовских выставках. Ну, як уж Господь дасть. Дякую всім.
Шановні друзі,
Это как раз
Я скажу тебе,
вон моя. А вот это вот она, да, такую это самую, вот такую ряднину постелила и вот набросала вот эти очи.
Ты встань наполовину.